Доброго ранку, діти! Сьогодні я вам розповім про свято. Кожного року двадцять четвертого серпня відзначається День Незалежності України. Це важливе для держави та для кожного з нас свято, яке традиційно святкується наприкінці літа. Українці одягають вишиванки, носять синьо-жовті прапорці. Україна – самостійна незалежна держава. І на нашому занятті я пропоную розгадати загадки про державні та народні символи України. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуй відгадати. Герб. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Прапор України. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Гімн України. Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український вінок. Говорить доріжка, два вишитих кінця, умий своє личко, щоб грязюка зійшла, щоб мене не забруднити, треба вчасно обличчя мити. Рушник. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових, її я буду гордо носити, як оберіг мені буде служити. Вишиванка. Людей він майже не боїться, на даху будинку в'є гніздо, і де вирішить він оселитися, навіки в будинок увійде добро. Лелека. Молодці!